Береш футболку, каску і впливаєш на зміни в громаді. Це якщо дуже спрощено про молодіжні обміни в межах програми «ВідНОВА:UA». Ініціативу реалізовує громадська організація «Простір молоді».
Проєкт «Віднова» – це такий обмін, з якого приїжджають учасники протягом всієї України. Він триває 5 днів, і за ці 5 днів в них з'являється досвід волонтерства, вони здобувають базові навички будівельних робіт, у них є освітній компонент, де вони теж здобувають дуже багато різних навичок і компетенцій. В них відбувається командотворення, де вони вчаться співпрацювати, займаються волонтерством, де теж вони виробляють таку цінність і навички, щоб бути корисними, там, допомагати своїй країні під час та після війни.
Цього разу учасники створювали новий молодіжний простір в Іршаві. Тамтешня молодь сформувала молодіжну раду та молодіжний хаб. Раніше базувалася в будинку міської ради. Але приміщення, як державна установа, зачиняється о 17:00. У вихідні не працює. Тож є не найкращим варіантом для реалізації молодіжних ініціатив. Тому об'єктом для відновлення став Іршавський міський будинок культури.
У нас приїхало 30 учасників. Це 20 учасників приїхали з 13 регіонів України і 10 місцевих волонтерів. Учасники приїхали із Києва, Сум, Полтава, Запоріжжя, Кіровоград, Черкащина, з маленьких сіл.
5 днів минали не лише в ремонтних роботах. Учасники знайомилися з гастрономічною культурою. До прикладу, були в теплицях, на крафтових виробництвах тощо. Крім того, опановували медіаграмотність, механізми впливу молоді на владу, шляхи впровадження молодіжної політики та багато іншого.
Робота на об'єкті в нас була дійсно дуже цікавою. Ну, ось виключно в мою роботу входило фарбування стін. Спочатку здавалося, що буде реально складно взагалі щось змінити, щось тут зробити. Але на даний момент, вже коли бачиш якийсь результат, то не все так критично, як здавалося на початку.
Дізналась з телеграм-каналу. Ну, по-перше, це моя така позиція. Я хотіла би залишити слід після себе. І, знаєте, я вибрала свій фронт, і він такий. Мене завжди вабили гори. І тут безумно класно працювати. Тут класні люди, які мотивують, які дають тобі сили. Тому, напевно, саме віднова, саме тут.
Дізналася про проект з інстаграму, благо алгоритми мені рекламу підсунули. <laughs> Я цьому дуже рада. Заповнила заявку, Ждала відповідь. Сама робота, насиченість шалена, але це того варте, тому що в житті в тебе зазвичай не таке шалене життя. Особливо, якщо в тебе дім робота, дім робота, ну, може, у когось дім навчання. Але коли ти потрапляєш сюди в такий ритм, це буде запам'ятовуватися, по-перше. По-друге, ти встигаєш попрацювати, відпочити, пограти, ще й вночі погуляти і якось взагалі не жалієш, що не виспався і встаєш на пробіжку вранці.
Дізнався про вашу програму від своїх знайомих активістів, з якими я приймаю участь і творю суспільний тиск і громадську активність в своєму місті, просуваючи перспективні і свідомі ідеї, як ми вважаємо. Вразило сам феномен Закарпаття, який я для себе відкрив, абсолютно автентична, феноменальна і в той час контрастна місцевість, яку я для себе відкрив і ніколи про це не здогадувався.
Чи потрібні такі проекти? Однозначно потрібні. Якщо сьогодні юнаки і дівчата з Київської області, з інших областей приїжджають сюди, щоб допомогти Закарпаттю, громаді, незалежно сільська, міська, то якщо завтра такий же юнак і дівчина поїдуть в ту чи іншу область допомогти іншим, це говорить про що? Що сьогодні нема кордонів лівий, правий берег, сьогодні нема північ, південь України, сьогодні молодь єдина, і вони будують нову Україну.
Це принесе в громаду якісь нові течії, нові можливості, нові, ну, пізнання.
Іршавщина завжди традиційно славилася тим, що в нас дуже активні молоді люди, а зараз особливо, і я дуже задоволена тим, що зараз робиться робота і будуть мати приміщення, де будуть могти зібратися. Міська рада разом з відділом освіти, і ми, і культура, і медицина, і спорт, все разом. Ми всі піклуємося про них і завжди раді допомогти молодим людям, які хочуть змінити щось у нашому житті, які хочуть кращого майбутнього.
Новий простір назвали теж відповідно «Пак дись». Це тутешня говірка, яка перекладається як «тут». Тут молодь відтепер проводитиме дозвілля приємно та корисно.